Вдягніть вишиванку, намисто червоне.
І стяг найрідніший зведіть до гори.
Не тільки сьогодні, бо так стали зорі.
Назавжди у душу вкарбуйте її.
Не тільки на свято шануйте сорочку.
Бо код наших предків хрещавий окрас.
У серденько юне для сина і дочки.
Любові вкарбуйте український контраст.
І пісню, і слово, і мамині руки.
Й молитву за волю в нещадній війні.
Сорочку на святки то гордість вдягнути.
Та цінність у серці носити її.
В ній сила і мужність, і мамина віра.
В ній доля сплелася в семи кольорах.
В ній вміння і вправність, що матір навчила.
Хоча розбрелися по різних містах.
Куди б не ходили по стежечках долі,
куди б не занесло життя течія.
Любіть вишиванку і в радості, і в горі, що є оберегом від лиха і зла.
Вічну вроду вам навишивала, боронивши вас від забуття. Умиваються в росах світанки, пишний місяць ховав за межу. Завітали у сни вишиванки, що їх в серці своїм бережу. Завітали у сни вишиванки, що їх в серці своїм бережу. Усміхніться, вишиванки, чорнобривим цвітом, бо в листочках ваших ніжних тепло пахне літом. Відгукніться, вишиванки, сивими нитками, щоб почути рідний голос дорогої мами.